Чергова спроба увімкнути газову плиту виявилась марною. Газу немає. Пані Світлана розповідає, газопостачання у будинку за адресою Узбекистанська, три, де вона мешкає, відключили сьомого квітня.
Пішли на роботу, як завжди. Прийшла з роботи, е, на вулиці мене зустріла жінка, сказала: "Світлана, газу немає ще, треба дзвонити". Я прийшла, позвонила в е, місто для людей. Е, ну, спитала, з якої причини не включили газ. Вони сказали: "Ви знаєте, е, це не до нас, е, газопостачання це не наше. Дзвоніть е, ну, в газ, там, в газ, да".
Очікує на поновлення газопостачання до свого помешкання переселенець з Бахмуту Станіслав. Тікав від війни разом зі своєю мамою. Каже, наразі ситуація вкрай складна, опалення вимкнули і тепер навіть приготування гарячої їжі стало неможливим.
Зараз ка- якраз такий період, що похолодало, е, і отоплення виключили, і ми оце з мамою переїхали е, і думали тут е, прихисток якийсь знайти. Е, І, е, і зараз оце вона приболіла з-за того, що о, нема чим не отоплюватися, то хоч якусь каструлю поставили, те борща зварили, а то зараз і нічого і їсти немає, оце в сухомятку. На жаль, отак от, да.
Я приїхав е, з армії в отпуск. Е, Як мені сказали їм, що відключення газу буде про- проходити до п'ятнадцятої години, я повірив в це, а вже пройшло скільки? Раз, два, три дні. Чотири дні. Чотири дні. І я буду скоро виїжджати, не, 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 даже не, не можу сказати, коли вони включать цей газ. Я вчора дзвонив дівчині. Вона каже, приїжджайте на Інженерну один.
А для чого приїжджаєте?
Для составу якогось договору. Я не можу собі нормально зварити їсти. Скупатись то ладно, я привик.
Пан Василь теж мешкає у цьому будинку. Розповідає, до газових служб звертався неодноразово, проте безуспішно. Відповіді, що трапилось та коли газ знову підключать, досі не отримав.
Вони зайшли, кажуть, в перший етаж, де-то що-то тут, походили трошки і уїхала служба, не предоставивши ніякого документа, на яких основаннях вони відключили этот дом, наш дом і от рядышком такий самий дом. Два дома больных. Чого вони відключили, ми не знаємо, на якому основанні. Вчора так сказали вот эти, где-то утечка. Центральний кран треба міняти. Я їм пригласив. Вот центральний кран, пожалуйста, один, вон второй. Перекривайте, їх міняйте.
Ну дайте людям знати і дайте яке время, коли в нас буде газ.
Така ж сама ситуація склалася і в сусідньому будинку за адресою Узбекистанська, дев'ять.
Я житель Узбекистанской девять.
Я жителька дому по Узбекистанській дев'ять. У нас така сама проблема, як і в третьому будинку. Але тут люди активні, а в нас під ковдрами чекають на літо чи весну. Незрозуміло, чого вони чекають.
Люди кажуть, практично обірвали телефони керуючої компанії «Місто для людей», яка вже кілька років обслуговує обидва будинки та газові служби. Але відповіді на питання, коли газопостачання відновлять і чому газу немає, за словами мешканців, вони так і не отримали. Як пояснили журналістам в керуючій компанії «Місто для людей», не може виконати ремонт газової мережі, бо немає відповідних фахівців і такі роботи не передбачені тарифом. Натомість може допомогти укладання індивідуальних договорів на проведення робіт.
Зазвичай керуюча компанія «Місто для людей Запоріжжя» може йти на зустріч людям і пропонує їм індивідуальний договір на виконання разових робіт. Власне, що відбувається? Керуюча компанія залучає фахівців Запоріжгазу, компетентних виконати ці роботи, проплачує ці роботи, власне, роботи виконуються, а мешканці потім компенсують всі витрати відповідно укладеного договору. Або ж другий варіант: мешканці можуть самостійно звернутися до Запоріжгазу, так само укласти договір, оплатити роботи і, власне, вирішити цю проблему.
А ось фахівці Запоріжгазу пояснюють, сьомого квітня в будинку проводили планове техобслуговування мереж і зафіксували падіння тиску газу. Ця ситуація є небезпечною, адже може свідчити про витік блакитного палива. Тому газопостачання й перекрили. Аби переконати, що жодних проблем немає, спеціалістам Запоріжгазу треба було перевірити газові крани в квартирах на першому поверсі. Проте доступ до усіх помешкань вони не отримали.
Основна проблема була, що не було доступу до цих кранів е, для того, щоб провести технічне обслуговування е, згідно законодавства. Ось е, кому ми е, провели, е, кому- куди ми попали, е, ми провели технічне обслуговування. Чекаємо всіх інших. Кожного дня кількість квартир, е, з- куди ми не попали, зменшується. А, І е, спільне було прийнято рішення, що ми а, перенесемо частину кранів з квартир д- е, у е, під'їзди і коридори для того, е, щоб, ну, для зручності е, людей і газовиків, щоб не було е, такого, що ми не можемо потрапити, щоб обслужити ці крани.
В Запоріжгазі запевнили, заміну обладнання та винесення кранів у під'їзд планують розпочати з п'ятнадцятого квітня. Кажуть, це дозволить уникнути таких ситуацій в подальшому, адже фахівці зможуть без проблем перевіряти обладнання, не чекаючи допуску в квартири. Щойно ці роботи завершать, газопостачання відновлять. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.